До нас весна прийшла, як, як і положено, як і заведено весною. Щось нове, щось народжується, розквітає, сходить. Ось такий у нас. Що там сьогодні за старим стилем чи за новим?
За новим стилем сьогодні Євдокії.
Ну, у нас Євдокій чи Мартін.
А у нас Мартин.
Бичок.
Сьогодні в нас, як у тому фільмі, переполох в маленькому курятнику. Так оце в нас сьогодні. Із шостої ранку. Да, да, і, і вже, мабуть, десята чи одинадцята, яка на десять п'ятнадцять.
десять п'ятнадцять.
Ну, годину назад пройшов отьол у корови.
Важко.
Півгодини взагалі не вставала, потім сяк так зігнали. Корова стоїть їсть, поки подоїла.
Напоїли.
Напоїли руку отак, бо не схотіло соски самобрати, поки я його отак рукою розтормошила гарно туди аж у глотку, отак пальцями, пальцями язичок підняла, щоб появився в нього сосательний рефлекс.
Але соску смоктало.
І випило, як за себе кинуло, скільки дали.
Ще краще, чим Валюха випило.
Да.
І щодо розмірів. Він зараз...
У половину більше, ніж Валюха народився.
Він зараз як Валюха. Ні, він більший зараз.
Так.
Хай встане на ноги, отуди йому соломки.
Так Валюсі було дві неділі, третя вже пішов.
А він зараз тільки народився, і він уже більший.
В сараї тепло, ну, накриємо, хай.
Він уже... Не дають слова сказати, ти чуєш? Він уже більший від Валюхи.
Ну, в нас у сараї всі рознервичали, і свиня Рогка, і ягниця Мека, тому що в такий час вони вже поїли і лежать, сплять, ждуть обіду. А ми сюди-туди, сюди-туди. Самі на нервах і тварина на нервах.
Ой, ну саме дужче боялися, що повториться з Липкою те, що при народженні самої Липки було з її мамкою.
Її мама народила і не встала.
І на другий день довелося.
Дорізать.
А Липку вигодовували молоком матері ластівки. Була тоді ще в нас мати нашої безрогої ластівки, Берізка. От вона й вигодувала тоді і своє телятко, і покійної Липки, оцю Липку.
Тихо, тихо.
А схожий на мамку. Очі.
Уже й мукав. Живенький.
На обід прийдем, порається вже встане, і одіяло, каже, буде на підстьолці.
Моєму отамочка ще поправить.
Не надо нічого.
Ні, ножки не роз'їдуться.
Ні, роз'їдуться, встане.
Ну, був у нас один раз такий бичок здоровий, але мені здається, що цей Мартін ще більший, чим той Гоша був при народженні.
Да.
Ну, краще хай менше народжується, чим отаке здорове.
Якщо все благополучно з мамою, що буде мама їсти, не треба її лікувати, і все благополучно, і що буде чим його годувати, от, то планую до осені. Бо перекупам хоч мале отдай за даром, хоч велике. А до осені зразу кажу, погодуємо і собі на м'ясо. Бо перекупи в нас свиней забирали ось місяць назад по шістдесят п'ять, а ось сьогодні їхала машина сигналить. Якщо гарне, по шістдесят, а якщо так собі, по п'ятдесят п'ять.
Селяни ніколи не встановлюють ціну.
Ні, хочеш – заберу, а не хочеш.
Так і кажуть, хочеш заберу по шістдесят п'ять? Ні, до побачення. Годуй, що хочеш, та й роби йому.
Ми б своїх свиней теж би ще не продали. Ну, хто нас дивиться, самі бачите, в нас просто немає місця, куди діть телят. Були б там свині в станку, хто зна, куди діть телят.
Це й так ось приробили. Тут була в нас третя корова стояла раніше.
Це, це й так на батька набурчала, кажу, роби що-небудь, бо теля родиться, куди ж його дівати. Так оце із щитів приробив.
А що воно роз'їжджається знизу од'їжджа? Ото.
Та нічого, нічого страшного.
Ага.
День-два прив'яжем, як буде буянить, і все.
Добре, що живенький, ну, ну великий плод.
Помагали.
Дуже великий.
Голова велика не проходила, трошки помагали, чоловік трошки за ноги. І вже злякалися, язик набік, і аж фіолетовий, думала, не живе.
А чого доброго? Всяке бува. Хто держить корів, той знає.
Коли ні, плівочку живенько ви-, витягли його, плівочку живенько з носа витерла. О!
Живий, очима.
Очки, очки заблимали, все, живий.
Ну, дуже здоровий бичок.
Бичок коня, ну, двісті вісімдесят четвертий день сьогодні.
Нормально. Ти рогатий? А як?
Мама ж каже, рогата, баба рогата, всі рогаті. Ось, диви, гострячки вже чуть, видно ж гострячки.
Гострячки вже чуть, да.
Мартин, чи березень?
Ну, а та з ним уже буде все в порядку. Встане, молока напився, обсохне, в сараї тепло.
Носик холодний, не гарячий.
Боже, в нього зараз голова більша, чим у Валюхи.
Так що, як говорять нам деякі блогери, працюємо, працюємо і працюємо. Хоча ми не любимо цього говорити на камеру, ну, ми поза камерою працюємо.
Оце, аби лип... з липкою все було далі добре.
Ще якби корова щистилась, відійшов їй послід.
Он. Їсть сіно. Два-три дні вона забуде, що він тут рядом. Ластівка на свою вже й не дивиться.
Ми до старих корів, яких тримали раніше, підносили телят, облизували, а до цих корів не підносили.
І нормально з телятами.
Отут стояла корова без рога, берізка, вона взагалі не вміла телят лизати. Ти до неї піднесеш, вона, бідна, стриба, не зна, що коло його робить, радіє, і вона не язиком, а губами хватає його.
Кусає.
Ми й перестали підносити. Накрили трошки його, помуштрували і все.
Енергетик випила відро і ще води пила.
Води, хто дивиться нас із села, хто як робить, а я роблю так. Води даємо корові у волю, скільки п'є. І не гаря, і не гарячу, сильно не теплу, і не холодну, літня. Коли не знали, що таке енергетик для випойки після отьолу, то ми давали вода з цукром. А зараз начиталася по інтернету, що цукор – це дуже страшно для корови, може бути погані последствия. Тому ми вже третій рік, один рік ми заказували по інтернету, а два роки вже ось підряд купляємо конотопі в ветаптеці. Там людина працююча знає, енергетик для випойки після отьолу. І на десять літрів води, щоб тепленька водичка була, розмішав, да вилизала й відро.
Угу.
Ще вона й не встала, я піднесла її, і вона води випила, скільки схотіла. А для чого дається багато води? Не багато, а скільки вона хоче. Щоб всі органи, які змістилися в сторону при,
А ну, отакий плод треба ж було десь.
при, при такому плоді, щоб вони прийняли всю свою звичайну форму. Желудок наповняється водою, воно все усередині вирівнюється і стає все на місце. Їсть вона сіно, покажи, Наташа. Підбирає сінце, вона весела. Ну,
Капіляри полопались в очах. <laughs> Але весела.
ну, дулася, звісно, вона гарно. Отьол, отьол, як для неї, був важкий.
Молодець. Вона невеличка в нас сама.
Вона в нас корівка не стара. дев'ятнадцятого року вона родилася, восьмого квітня. От, считайте, п'ять років її буде восьмого квітня. Рік із них, торік вона в нас була яловкою.
І сама ж вона маленька, вона
А перві, перший бичок, друга теличка, третій отьол не було отьолу яловка, і четвертий отьол бичок.
бичок. Молодець липка.
У її мами було чотирнадцять отьолів, і тільки два отьоли були бички, а, ой, телички, а то все бички.
Телички. Оце ж теличка.
Ласунька ми оставляли на семено, була теличка в неї, і липка на семено. Моя хороша, ти хороша корова. Оцю корову я вам по правді скажу, люблю. Я її не боюся, нічого. І ту люблю, я не обіжаю. Ну я її боюся. Ти моя хороша.
А липку ми не боїмося, і я липку не боюсь.
Липку я й первіткою не боялась.
Не б-
Просто я, ну, ну не знаю, вона мені підходить по моїй душі, я її підходжу. Що, моя хороша?
То що ти мамку її любила, і її мамка тебе любила. Дуже.
Що, моя хороша? Все, все, їж сінце, підемо ми, щоб ти віддихнула, успокоїлась.
Успокоїлася, молодець.
Уже важкого не буде, послід уже так не болітиме.
М, Червоні очі.
Чуть-чуть там.
Дуже важко.
Що? Все.
Отак. Весна почалася у нас. Ану, щас покажу хвилинку, покажу Валюху. Ану, дивіться. Та він зараз більший від Валюхи. Ану, хай обсохне. Він більший від неї.
А ці вже я роблю отак. Погодую, як я знаю, що у нас буде Валюха. Дивляться люди із села, беру отак, не хоче сама, отак беру і туди.
Хай учиться їсти зерносуміш.
Зараз я їй даю дев'ять літрів молока, це тому, що я ще не здаю на молоковоз. Я ждала, коли розстелиться ця корова, і як тільки можна буде здавати на молоковоз, я її молочка уріжу, хоч на літру в день, і вона буде більше інтересуватися їжею. А так для чого її їжа? дев'ять літрів молока видула і лежить.
Угу. В обіди вже мукає.
Отак я їй даю, що іде всередину, що випадає. Давай. Я бачу, і сама інтересується, бо он порозсипала, це вже я додавала її. Ну, ще, ще каже,
Ось, мамка її вже не мукає. Їй по барабану, що дитина поруч. Головне щастя в житті тварини – це коли її гарненько годують. Смачно поїсти.
Господі, як ти надоїла? Їй Богу. Як е, був головою Верховної Ради в нас Плющ, як говорив, виключте перший мікрофон. Так оце в нас свиня. І різать мала, і, і не втихає. От так, люди добрі.
Темпераментна.
Сінцем трошки інтересується, ще свіжого покладу, бо це вже повертається, може, й настять у жолобі, що хоче.
Тікай. <laughs> Ах, Валюха. Отак. Залишається в нас ще тоді ягниця. Ну, це ще ще. Мо до кінця березня буде. Ну що, поки що на паузу ставимо. Ягниця ще аж до кінця березня може. А там хто знає.
Я і Вікусю думала, що буде аж на літо, а вона сама перша.
Думаємо, що ще в березні буде у нас один окот. Ну, ягниця то не страшне. Там, там ми так не переживаємо.
Де я на...
Аби ви знали, люди добрі, із шостої ранку і, і вже до обід так переколотило, петру, перетрусило, і ще й різка в роті не було.
Голова чумна.
І ще ж, ще ж не все, не, не все кончилось, ще ж хай вона ж чиститься, як вона себе далі покаже, це ж. Тепер оці післяродові порези, да все на світі. Далі? Ти моя хороша, ти моя маленька.
Екологія до всіх коснулась.
Це не екологія, це така, як ми годуємо. Як годуєш скотину гарно, то порезу не буде.
Все.
І раціон, і, і водички в волю не так, що коли.
Відпочивайте. Вона зараз ляже, ну, будемо наглядати. А то мені чогось, мені завжди боязко, думаю, що сюди перестрибне буде лізти.
А ні, вона не перестрибне, батько її там прив'язав.
Ну, а все одно в мене то такий пунктик у голові, щоб, щоб не розчахнулась, не, не стрибонула. Ну що, на цій ноті буду вимикати камеру. Всім дякую, хто зайшов і, по... і порадів разом з нами. Але перехвилювалася. Думала, що не встане. Знов переживати оте все, що було з її мамкою, не хотілося б. Всім до побачення. Скоро зустрінемось в наступних відео. Покажу, як він уже обсохне і встане. Молодець, Липа, молодець.